Вітаю! Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте лютого, ми в магазині «Меблі Комфорт», і я, як обіцяла, зроблю відеоогляд нашого магазину. В суботу нам привезли дуже багато класних шкіряних диванів, і зараз я вам все покажу. І почнемо з цього оливкового гарнітуру. Тут у нас в наборі величезний кутовий диван і крісло. Цей чудовий стильний гарнітур виконаний в натуральній шкірі оливкового кольору. Дуже приємний колір, дуже класно виглядає. Диван і крісло функційні. Тільки гляньте, що відміє. В кожній боковинці регулюється висота положення поручнів. Плюс регулюється висота всіх спинок. Зараз спинки складені вдвоє, вони підіймаються і перетворюються на високі зручні спинки, де можна сперти плечі і голову. Як бачите, в кріслі також передбачені такі функції. Меблі шкіряні зі всіх боків, тобто їх можна ставити і посередині кімнати. І хоча вони не розкладні, але, як бачите, ширина сидіння дозволяє зручно влягтися як з одного, так і з другого боку. Сидіння досить пружні, широкі, на них зручно повалятися і полежати. Ціна такого гарнітуру лише тисяча п'ятдесят євро, і впродовж тижня до наступної розвозки його можна придбати всього за тисячу євро. Це чудова ціна для такого великого комплекту меблів. Ще одна нинішня новинка – це тримісний розкладний диван в натуральній шкірі чорного кольору. В нашому магазині це досить популярна модель. Ми часто привозимо такі меблі. Ми вже переконалися в їхній якості і зручності використання. Диван м'який посидіти, дуже комфортний для відпочинку. І плюс розкладається. Диван можна використовувати для е, гостьового сну. Деколи їх беруть навіть для щоденного сну, наприклад, для однієї особи. Як бачите, стан шкіри дивану дуже хороший, він в гарному стані, добре збережений, без якихось особливих слідів користування чи пошкоджень. З технічної сторони все працює, в комплекті є матрац. І ціна такої моделі зараз шістсот вісімдесят євро, до кінця тижня за шістсот п'ятдесят євро можна придбати. Ще хочу нагадати, що у нас є практично така сама модель в темно-коричневій шкірі. Він відрізняється тільки формою боковинок. Зараз він коштує шістсот вісімдесят євро. Посередині залу маємо ще одну новинку. Це двомісний шкіряний диванчик в дубовій оправі. Це вінтажна модель, але диван дуже гарно збережений. Всю поверхню дивану, м'яку частину покриває дуже якісна шкіра, натуральна, такого темно, темно-оливкового кольору з патинуванням. Каркас з масиву дуба, дуже красиво оздоблений. Має також вставки з натуральної шкіри і підбитий цвяшками. Цей диванчик також зараз продається по зниженій ціні всього за чотириста сорок євро.
Далі у нас комплект м'яких меблів у натуральній світлій шкірі. Як бачите, меблі повністю шкіряні, як спереду, так і ззаду. Ціна такого гарнітуру сімсот тридцять євро, зараз його можна придбати всього за шістсот дев'яносто євро. В другому залі у нас також є цікаві новинки. І тут ми бачимо величезний кутовий диван у натуральній темно-коричневій шкірі. Це дуже якісна фірмова модель від німецької фабрики Хімола. Це розкладна модель, його можна використовувати як для гостей, так і для щоденного сну. Як бачите, шкіра дуже високої якості, вона товста, така м'ясиста, пориста, гарна в експлуатації, не боїться частого використання.
До речі,
Натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Ціна такого дивану тисяча двісті п'ятдесят євро, і зараз його можна придбати зі знижкою всього за тисячу сто п'ятдесят євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Ще одна новинка сьогодні – це пара тримісних диванів у натуральній світлій шкірі. Дивани однакового розміру по метру дев'яносто п'ять кожен. Цікава деталь, в кожному, в кожній спинці регулюється нахил підголівника, а також в одному з диванів регулюється ще й висота, е, нахил поручнів. Ціна комплекту дев'ятсот вісімдесят євро, зараз їх можна придбати всього за дев'ятсот двадцять євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Привіт, Соня! Крім диванів, у нас в продажі появився журнальний столик «Трансформер». Це красива і дуже зручна модель для класичних інтер'єрів. У ньому регулюється висота стільниці. Сама стільниця розкладна, він може ставати ширшим. Сама стільниця шпонована каповим деревом і вставками з горіха. Ніжки з масиву дерева.
підіймальний і розкладний механізм сталевий.
Ціна такого столика сто двадцять євро, зараз продаємо всього за сто євро. Ще нам привезли багато гарного посуду. Наприклад, ось такий чудовий порцеляновий комплект на сім персон. В наборі в нас супнички і блюдечка. Набір в чудовому стані коштує всього вісімсот гривень. Акційна ціна діє до наступного оновлення меблів. Ще одна новинка – це пивні келихи. Весь набір з п'яти штук коштує сто шістдесят гривень. Набір десертних виделок двісті гривень. Ще у нас оновився кришталь. Наприклад, ось такі чудові кришталеві стакани, високі. Всього шістсот гривень за набір. В комплекті шість штук. Стан практично ідеальний.
За
шістсот шістдесят гривень можна придбати комплект е, таких келихів для е, коньяку.
Ще маємо набір для лікеру. Ось такі елегантні стаканчики на ніжках, всього за триста п'ятдесят гривень, шість штук, стан ідеальний. Тут кришталевий набір для алкоголю за п'ятсот гривень. В наборі п'ять келихів. Ідеальний стан без сколів. Ще одна цікава пропозиція – це набір ось таких чудових келихів для алкоголю, всього за триста гривень. В наборі тринадцять штук, і вони всі фактично ціленькі і неушкоджені. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і навіть дещо з дрібничок. Впродовж тижня я буду виставляти наші новинки на продаж, а ви тим часом приходьте в магазин і випробовуйте наші дивани на зручність, бо вони того варті. Ще закликаю підписуватися на наш канал в YouTube, щоб бачити всі оновлення е, наших меблів. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.